Моє шанування. Сьогодні поговоримо про таку собі ікону стилю в project management, як діаграма Ганта. І як її можна створити у Apple Numbers, і чи є в цьому хоч якийсь сенс. Трохи нагадаю, що воно таке, ця діаграма Ганта. Діаграма Ганта отримала свою назву від її винахідника, як би це дивно не звучало. Але саме Генрі Гант розробив цей метод візуалізації під час будівництва науково-дослідницького корабля Вест Вірджинія. Він використовував діаграму для візуалізації термінів та завдань проекту, щоб управляти роботою і планувати дії команди. Тобто розрахунки та числа – це добре, але якось це візуалізувати – це ще краще, майже завжди. Проте Гант не був першим, хто запропонував фіксувати і планувати роботу проекту у візуальному вигляді. До нього це зробив польський вчений Кароль Адамецький. Із цікавого, Кароль у кінці 19 століття був начальником відділення сталеливарного заводу «Гарматна» в Луганську. Проте Кароль не переклав свої праці англійською і зараз практично невідомий у світі менеджменту на відміну від Ганта. Тож повертаємось до діаграми Ганта. Протягом ХХ століття метод планування і контролю з допомогою діаграми Ганта доволі широко використовувався в будівництві та військових проєктах у Північній Америці. І з розвитком IT-індустрії потрапив таки в IT. Насправді це дуже і дуже помічний та потужний метод для project менеджменту. Але, звісно, там є свої але. Звісно, самий правильний ламповий спосіб використання діаграми Ганта саме так, як її придумав Генрі Гант. Намалювати її крейдою на великій дошці. Але все ж таки в нас вже 21 сторіччя, дошок немає, але в нас є Apple Numbers. Ну от і подивимось, як діаграму можна опанувати саме в Apple Numbers. Є принаймні три способи роботи з діаграмою Ганта. Перший – це зовсім неправильний, другий – просто неправильний, і третій – те, що треба. Почнемо з першого, зовсім неправильного. Ще один дуже важливий assumption перед початком. Ви вже зробили ВБС, вона ж структура декомпозиції робіт. Тобто у вас вже є перелік робіт, котрі повинні бути виконані в рамках проєкту. І всі ці роботи мають оцінку в якихось часових одиницях. В днях, годинах, тижнях тощо. В мене це виглядає якось так. Є перелік фіч, котрі мають свою оцінку в днях.
Так от, в нас є достатньо високорівневий список фіч. Із критичного для колонки Duration треба обов'язково проставити data format як Duration. Наступний крок. Треба додати дату початку проекту. Оскільки з дуже високою вірогідністю дата початку проекту буде змінюватись, то зручніше це зробити в вигляді окремої таблички. Наприклад, нехай це буде 1 квітня 2023 року. Робимо один рядочок, прибираємо title таблиці, ну і трохи так, щоб було трохи красивіше. Наступний крок. Треба додати трохи стовпчиків. По-перше, треба додати стовпчик Feature ID. По-друге, треба додати стовпчик Predecessor перед десь duration. Якось так. Трохи зменшимо. Чудово. Щодо ID, я так думаю, що все ясно. Щодо предесесора, думаю, треба трохи пояснити. В ідеальному світі фічі мали б виконуватись одна за одною як доміно. В тому порядку, як це зазначено в табличці. Але в реальному світі, скоріш за все, порядок виконання буде інший. Більш того, він буде змінюватись, і деякі фічі можуть виконуватись одночасно. Для цього ми в колонку Predecessor впишемо ID фічі, котра повинна бути виконана перед початком праці над поточною фічею. Тобто, якщо ми почнемо нашу розробку з фічі першої, то предесесор буде 0. Також, звісно, треба задати data format, це буде number. Наступним кроком нам треба додати ще три колонки.
Три. Перша колонка — це start date, друга колонка end date і третя колонка delay from the start. Перепрошую. Так, трохи зробимо красивіше. Для start date і end date це, звісно, буде date time. Для колонки delay from the start це буде duration. Все так і є. Start date – це дата початку робот по цій фічі. End date – це, звісно, дата закінчення робот по цій фічі. Delay from the start – це така технічна інформація, котра буде використовуватись для створення самої діаграми Ганта. Наступний крок: нам треба написати формулу для калькуляції дату початку робіт по фічі. Логіка наступна. Якщо поле predecessor 0, тоді ми використовуємо дату початку робіт по цій фічі як дату початку проєкту. Якщо не 0, то використовуємо дату закінчення робіт для фічі, ID котрої знаходиться в полі predecessor. Тобто якось так воно в нас буде. Якщо predecessor не 0, тоді з допомогою VLOOKUP ми шукаємо це значення, шукаємо в цьому діапазоні. Важливо додати тільки далі повертається перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста колонка. Нам потрібен exact match. Якщо ні, то повертається значення з цього поля. Також важливо проставити дві галочки. Якось так. Так, ну, треба трохи підправити формат, значно краще. І те ж саме буде в end даті.
Чудово. Наступний крок — це розрахунок End Date. Для цього ми будемо використовувати наступну формулу. Є така функція, зветься WorkDays. Дата — це дата початку робіт. Working Days — це duration. Якось так воно в нас виглядає. На перший погляд, начебто все гарно, але якщо придивитися, в нас перша фіча початок робіт — це 1 квітня, закінчення 4. Наступна фіча в нашому скопі йде друга фіча, у котрій дата старта проекту це теж 4 квітня. Ну, в реальному житті такого не буває, тому нам треба трохи проапдейтити цю формулу. Треба в цьому місці додати плюс один день. І проапдейтити все це. О! Зараз друга фіча починається 5 квітня, а перша фіча закінчується 4 квітня. І останнє поле, котре треба розрахувати, це delay from the start. Тобто це затримка початку робіт по даній фічі від початку проекту. Для цього буде використовуватися функція Network Days, де дата старту — це дата початку проекту. Треба проставити всі галочки. End date — це дата старту робіт по фічі. От якось так. З розрахунками все. Зараз почнемо створювати графічне представлення діаграми Ганта. Наступний крок. Додаємо chart, горизонтальну стовпчату діаграму з накопичуванням. І модифікуємо дати. Перший стовпчик, котрий нам потрібен, це delay from the start. Другий — це duration.
Далі переходимо до Series. Вибираємо Delay, синеньку серію, і змінюємо колір на No Fill. От якось так. Для краси можемо трохи розтягнути. От якось так у вас буде виглядати зовсім неправильне представлення діаграми Ганта. Для створення діаграми Ганта по другому способу нам потрібні майже ті ж самі входні дані, як і для першого способу. Тобто нам потрібна WBS з переліком фіч, над котрими ми будемо працювати в цьому проєкті. Нам потрібен duration, тобто тривалість робот над даною фічею. Нам потрібен start date, нам потрібен end date, predecessor, звісно, і дата початку проєкту. Для початку треба додати дві колоночки. Хедер першої колоночки – це дата початку проєкту. Хедер другої колонки розраховується за формулою Work Days, дата попередньої колонки і плюс 1 Working Days. Якось так. Змінимо формат, нехай це буде custom формат. Якось так. Зробимо їх трохи вужчими. І далі нам потрібно, наскільки я пам'ятаю з предыдущого прикладу, 39 днів. 39 колоночок. Ну, трохи забагато, але підправимо. Наступний крок. Для всіх цих ячеїк треба проставити одиницю, якщо дата з хедеру цієї колонки знаходиться між датою старту для фічі в цьому рядку та датою закінчення робот по цій фічі. Тобто це буде виглядати якось так. If тут буде оператор AND, Якщо ця дата більше чи така ж, як start date, та ця дата менше чи така ж, як end date, тоді ми проставляємо одиницю, якщо ні, то 0. Якось так. Зараз це хвилинку. G1. Ні, все правильно. Заповнюємо рядочок. І далі ми заповнюємо до закінчення таблички. Так, десь тут помилка. Чому тут помилка? Мабуть, тому що тут треба зафіксувати колонку і тут треба зафіксувати колонку. А так? О, значно краще. Далі будемо використовувати умовне форматування. Conditional highlighting, add rule equal to number. Якщо значення поля в нас одиниця, то ми вибираємо Custom Style і кажемо, колір заливки нехай в нас буде такий зелененький, колір надії. Ну і щоб не було видно одиниці, так само в нас буде такий самий колір. Done. Зараз треба виділити всі ці ячейки, знову додати ці правила умовного форматування. От якось так. Наступний крок: приберемо нулі. Ну, це зовсім просто. Треба в тексті вибрати text color як біленький. От якось так це буде виглядати.
Ну і коротенькі висновки щодо цих двох способів використання діаграми Ганта. Створити діаграму Ганта в Apple Numbers, звісно, можливо і досить нескладно. Але все саме цікаве починається після створення, коли вже починається саме виконання проєкту. І ось на цьому етапі ці діаграми перетворюються в хаос через неможливість підтримувати їх актуальний статус. Якщо вам потрібно дешево і швиденько, графічно представити якийсь roadmap проєкту чи щось таке перед початком проєкту, то, звісно, ці два підходи можна використовувати. Але всі подальші спроби підтримувати актуальну картину, актуальний статус проєкта виконання робіт з допомогою цих двох підхідів перетворять ваш проєкт на хаос, а ваше життя на пекло. Щодо третього способу використання діаграми Ганта. Є тільки два слова: Microsoft Project. Так, ліцензія дуже дорого, але воно того варте і воно насправді працює. На цьому в мене все про діаграму Ганта. Бувайте здорові, до побачення!